Дорога матінка, підкажіть, будь ласка, якщо тато не вірить та живе в низькій вібрації, в нього забиті судини і дуже болять ноги, чи можу я робити практики на одужання тата? Ви можете робити практики на одужання себе і пробудження себе. То, що я вам говорила, одужання тата, це ви вже якби розумом включаєтесь і розказуєте Богу, що ви хочете. Що ви хочете вилікувати тата. А чи його душа готова до цього, чи він хоче цього досвіду, ви його не питаєтесь. Я все одно в таких випадках рекомендую пробуджуватись вам, займатися собою, тому що ви є частинка тата, коли ви почнете пробуджуватись, як в мене сталося. Мій тато теж почав змінюватись, в нього вилізло теж його, він теж ні в що не вірив, ну, взагалі військовий, який ніколи там не молився, нічого взагалі. Тобто, і він теж дуже так не дуже добре реагував на мої зміни, звичайно, в свій час. Хоча він зараз каже, що він цього не робив, <coughs> просто не пам'ятає, але коли я почала пробуджуватись, він почав теж змінюватись і пробуджуватись, тому що ми як одне ціле. Це батьки наші самі, зараз, вибачте, наші батьки самі найбільші наші аспекти. Тому коли ви почнете пробуджуватись, змінюватись, бути світлом, у них, скажімо так, без варіантів, щоб пробудитися, як і у дітей. Просто всьому свій час. І працюйте над собою, все, що я можу вам сказати.